Усім добрий ранок. Ось такий у нас ранок. Туман на дворі. Пташки співають. Тепло. Так, нас не було три дні. І що за ці три дні змінилось? На грядки нічого в квітнику не змінилось, не посапалось, не доприбиралось, квіти трохи порозпускались. Там воно підсніжники, там проліски. В дворі, будь ласка, срачик був, так і є. Тут, ну тут трохи, тут трохи щось змінилось. Бачите? Собака незмінна кожного ранку. Вона собі не зміняє. Тут трохи зробилось. Ну і там під парканом трохи зробилось. Тут мішки повиносить. Це я вчора нагребла Колі, щоб повиносив до городу. Тут у нас ось що змінилось. Ось так. Це мій тут релакс. Це я вчора тут повигрібала, погребла і на все, що я була спроможна. І то ледве догребла, потім за, за бік хваталася. Наче ще трошки, що ж тут погребти, мішки поскладати. Ну, мені і цього хватило. О, обалдеть, це я вчора так управлялась. Добре, що він не вискочив. Гляньте. Як це я так вчора? Що це я тебе вчора не закрила? Га? Не може бути такого. Ну, хто б тебе відкрив? Головне, що я зранку виходила випускати курей, я не бачила. А? Морди. Морди. Що, близнючка? Що ти? А ти де, рижа? Ти де, бешена? А білий? А там воно сидить. <laughs> Так. Ну, воск поки що є. Так що не пригай на клітку мені.
Так що такі справи. Що в нас ще? А, воно вийшло, виглядав вже. Що в нас ще? Крістіну поклали у лікарню психіатричну. Три дні їздили, возилися. Ну, коротше, те, що ми пережили, я пересказувати навіть не хочу, бо мене щас тіліпать почне. Це були там і скандали, і крики, і чуть ли не бойня. Ну, таке. Таке пережили, все зараз добре. Ну, як поклали. Зранку на шість годин ранку ми веземо її. Проходимо все, що можна і нужно. І забираємо. Там я її не залишаю. Із-за чого, по суті, і були скандали, крики і все таке. Бо її хотіли там заперти і розказували мені. Вона плакала і істерила, в неї приступ був. І мені розказували, що вони і не таких ламали. І після цих слів мене вкурвило, то я думала, що я поламаю їх там. Ну, коротше, було таке. І завідуючі, і всі були підняті на ноги, і думали, що і визивати і поліцію будемо. Ну, коротше, таке. <clears throat> Да. То півжизні ці три дня забрало. Я кажу, півроку житті моєї забрало. Чого ти кидаєшся на неї? Ти подиви. Ну, пройшли та й пройшли. Тепер нам вівторок поїхати пройти флюорограму зробити, і від нас відчепляться. Видадуть потім все цей. А то вони хотіли її наколоть, і напічкати, і вже рецепти тянуть, треба купити. З якого перепугу? Вона що, на люстрі катається, на що їй ті? Заспокійливі, що ви хотіли пічкати. Кажу, ні, тільки все в присутності моїй. Ні, ви не маєте права сюди заходити, речі вони забирають, паспорт вони забирають, коротше, все вони забирають. Що завелася? Я кажу, не маєте права. Ми на все маємо право. Та ні, дорогі мої, не на ту напали. А, так що, так що такі справи. Отак, треба нам справка, ота ж була. Вийду. От психолога на ай к'ю. В частному порядку її зробити через частних психологів не прийме МСЕК, тому що це рахується як куплено. Тільки треба з психіатричної лікарні. А в психіатричній лікарні просто так психолога немає.
Треба тільки лягати. А якщо лягати, то ви будете проходити не тільки психолога, ви будете проходити лікування. А для чого нам лікування, якщо нам лікування на даний час не потрібне? У нас все добре. Це ви так вирішили, а ми вирішили по-іншому. Так підождіть, ви ще дитину не дивились, ви ще не це, що ви вже будете колоть і пічкать? Ні, ви будете спілкуватися тільки в моїй присутності, всі маніпуляції з моєю дитиною ви будете робити тільки в моїй присутності. І заходить е, з прийомного покоя, забирать санітарочка в відділення е, Крістіну і давай, слышь, а ну покажи мне голову, задерла, показала, живот чистий. Ну, я думала, що я її там і придавлю біля стіночки. Курс за дві хвилини правильного спілкування вона у мене пройшла, як треба спілкуватися. Не з буйними, не з, бід... не з бездомними, а з людьми. Та й з буйними, і з бездомними. Таке спілкування ти собі на робочому місці не маєш права дозволяти. Ну, коротше, такі справи. Так що ми приїжджали додому, не живі, не мертві, і балакати не хотіли. Оце все, що ми зробили за ці дні. Так що, так що такі справи. У мене ще якась отечність пішла по лиці, не знаю, наче як зоб пішов, якесь таке налилось лице, таке відчуття, що я цей.
Всім привіт.
Ага, що я як алкашка, нос картошкою, якийсь зоб налився, глаза вузькі такі стали. Чи це від нервів, не знаю, що. В дзеркала дивитися страшно на себе. Шия біла, лице чорне від сонця. Їдять.
Та їдять спокійно, ніхто нічого не гризеться вже.
То це. То щось таке пішло в мене, якесь чи порушення, чи що. М? Каша яка смачна, да?
Вкусна каша. Вже прямо аж требує.
Гм.
Я його миску цей, щоб кашу давати, аж з рук вириває вже.
Ага, я з відром траву вчора давала, так вона за дужку цього відра тяне рукою, забирає відро, вириває в мене.
Ну, цей такий
<laughs> І це настирне, да, воно.
мис, миску потім тягне таке.
Да. Так що такі справи. А я ще вчора хотіла ці ветки попилять, попилювати. Ну, так ото пообрізала, по- позашкрібала, але нічого не сапала, нічого не робила.
Собачка возмущається. Це вона ще з годинку десь полає, потім затихне. Це ж хазяйка пішла на роботу. А вона. А я оце позгрібала у кроликів і сюди засипаю. Як думаєте, добре буде? Тут і від курей, і від кроликів, а воно таке, як перегній, бачите, таке трухляве. Думаю, цей шматочок позасипаю, подивлюся, як воно не погорить тут. Ой, треба сапати, треба нагородити. На городі взагалі ще нічого не робили. Не знаю, за що хватати. І те треба, і все треба. Так ж такі справи. Я вчора холодчик варила. Ось такий у мене получився холодчик. Лоточок Нікіті поклала на роботу, відправила. Тут в мене ще гарбузова каша трохи є. Ой, і щось іще треба за цілий день придумати. Ну, пахучий такий холодчик. Такий, аж наче вже хочеться, ну зранку щось. Щось не дуже б його б і хотілося їсти. Щось треба зараз на сніданок придумати. Я ще вчора сальце таке засолила. Ну, щось воно так помокріло, чи, чи чого, не знаю. Ну, може, треба ще сольки підсипати. Щось маловато, мабуть, сіль додати. Таке воно. Бачите, з прослоєчкою. Таке сальце вчора ввечері засолила. Заїхали на ринок, таке сало по п'ятдесят гривень. Ми тоненьке любимо, ну мені, щоб Нікіту на роботу давати, то не всі ж люблять таке тоненьке, то взяли таке з прослоєчкою. Засолила та буду по шматку на роботу йому давати їсти. Там же ж не тільки він їсть, та й хлопці сідають всі разом їсти. То таке сальце. Не знаю, треба, мабуть, ще сіль присипати, да, зверху, бо щось не дуже воно якось просолилося так. Зараз подивлюся. Присипала ще зверху, бо щось, мабуть, мало я його обмакувала. Просто в сіль. Е, завжди як ото солю сало, то спеції додаю, ще часник, а це просто в сіль. Засолила його. Кришкою зараз накрию, хай стоїть. Я наїлася холодцю, лягла і вирубилась, прокидаюся, дивлюсь в вікно. А мій Колька в дворі поприбирав і щось довбає.
Ти тюльпани викопуєш. Квіти викопуєш звідси.
Ну да, зараз оцей ряд викопаю.
Добрався до цибульки.
Машину назад виганю.
А ти не вигань, надо воно нарциси викопати з-під, а потім виганять.
А от ото нарцис.
Ага.
Та я думаю, вони ж не, не так, як тут. Тут дуже глибоко.
Ну, та воно все так. Тут все так, Коль. Фу, я злякалася, так, так і ще виробило мене.
А що ти зробив?
Не знаю. Все повимітав. Повиносив мішки, да? Поприбирав. Ой. Та ми колись питалися викопувати тут. Ні, не викопав.
А?
Не викопав.
Не викопав?
Чи викопав?
Обманюєш.
Викопав?
А,
А, ага, молодець.
всі викопав. Так, де ж я тут ще бачу? А, ось рядишком ще щось.
А то цей, не тюльпан. Це ці проліски.
Ходиш сюди. <laughs>
Це проліски. Тут іще ж скільки цих, Коль, буде вилазить, яких.
Ну, Лілі.
Угу. Там воно під прицепом скільки тюльпанів. Мені, знаєш, саме головніше яке? Оце нарциси оці, що посаджені, і отам воно під абрикосою той кущ тюльпанів, воно отой. То ці такі рожеві з жовтим.
М.
Ото, ото такі гарні. Ото в мене він один єдиний кущ, і він там. Ні, тут ще є десь цибулинки, Нікіта ото мені приносив там пару тюльпанчиків таких. Ну все одно то кущ мені той шкода.
Які ж ти? Ці, ці, ці.
Та тут страшне, скільки їх викопувати треба. Воно все вилазить по всій грядки. Все вилазить. Буде вилазить ще й вилазить. Це оцю коляску поприбирати би теж кудись.
А?
Коляску цю прибрати би кудись.
Якщо коляску прибрати, то її туди поставити, ну я ж її сам не дотягну.
Вона важка?
Та є трохи.
А, а то може Нікіта?
Зараз уже за ним. На цій теж так глибоко.
Не знаю, це, мабуть, в прошлому році садилися, то може ні. Це в прошлому році садилися нарциси. Ті, що ми копали ото на дачах, Коль. То вони не должны.
А вони все.
Да. То вони не глибоко. Угу.
Це що тут посередині садились.
Все ж.
Та там, я ж кажу, багато. Під прицепом. Це все. Ось що тюльпан викопати. Я там нарциси вже посадила.
Де ти бачиш?
Ось.
Ага.
Ось тюльпан викопати.
Воно тюльпани.
Тут ось тюльпани.
А есть, короче, над чим подолбаться.
Да. І тут ось теж трохи треба повикопувати. Воно і тюльпани, і нарциси тут. Подовбать, коротше, трохи надо. І це ж нарциси ранні, крупні. Трохи подовбаємося. Все, попереривали як кроти, порили, понасаджували. І тут під парканом понасаджували кругом. І тут по грядки пучками прямо понасаджувала. Воно. А це ж вони квітнуть уже не будуть. Ну, хоч не затопчуться, не пропадуть. На слідуючий рік вилізуть. Повилазять. Коля тут порозгрібав, позашкрибаємо. О, і там понатикувала лілії, ті, що повикопувалися. Ну, ще будуть там. То назад сюди понатикувала. А Коля заприндівся поїхати зараз на дачі по люпіни. <laughs>
Хто заприндився? Я не зап...
Так ти сказав.
Я не заприндився, я хорошо сказав.
Ну ти ж сказав, не я ж сказала.
Ну я сказав, ну я ж не заприндився, а то прям только заприндився. Я просто сказав.
Ти сказав, поїдемо? Я кажу, що поки дощ, ну да.
Ну.
Поки доща нема.
То щоб уже, щоб цей, щоб не казала, що це твої грядки. Я теж туди, цей, як його, свою часточку вношу.
Дощ пускається.
Давай тоді збирайся весь.
А як ми поїдемо і він пуститься, ми ж не виїдемо оттуда.
Чого? Та поїхав.
Коль, не будемо ми товкати, не, не попадемо зараз цей.
Ну я рулювати буду.
Ну через поля і пускається дощ.
Ну та це не дощик, Оксана.
Він пускається сильніше.
Будемо ждати до вечора, він ще сильніше пуститься.
Так, ну поїхали. Що буде цікаве, зніму, покажу. А поки кажу пока-пока, в наступному відео все покажу. Чи поїдемо, чи не поїдемо, чи він зараз як ливане, а через поле їхати. Так що, так, все, всім пока-пока, на цьому все.